Доброго вечора, пані та панове. Це програма «На пульсі спорту». І традиційно у цій порі ми розбираємо спортивні перипетії останніх 7 днів, які пов'язані зі світом черкаського спорту. Зрозуміло, що топовою подією останнього тижня було саме кубкове протистояння. Це півфінал Кубка України, який приїхав в Черкаси. Більше того, вперше в історії черкаського спорту наш повпред вийшов саме до цієї півфінальної частини Кубка України. Черкаський Славутич на своєму футбольному полі приймав Шахтар, і доля фінальної путівки визначалася саме в одному єдиному поєдинку. Цікаво, що якби Славутич виграв у цьому матчі, він би вийшов в Єврокубки. Уявіть собі. І при тому команда Юрія Бакалова билася на рівних з суперником 105 хвилин. Саме стільки часу Шахтар не міг забити у ворота черкаського клубу. Ну, справжнє катеначо там, чи автобус, чи як ви хочете, зорганізував Славутич у своєму штрафному майданчику. І зараз на цій фотографії навіть помітно, що на Тейшейрі висять відразу два футболісти. Ну і при тому, що фактично по ходу всього матчу спостерігалася така картина, мінімум повітря черкаський Славутич давав Шахтарю, ну і все це могло б відобразитися на рахунку. От тільки біда, гострих моментів на всі 120 хвилин ігрового часу, включаючи і екстра тайм, було дуже мало у самих черкасців. Лише одна нагода на 56-й хвилині від Сергія Чеботарьова, коли той пробив біля стійки Шахтаря. От і все. Але в будь-якому разі доволі продуктивно попрацював Славутич і з честю полишив Кубок України, в якому він вперше в історії черкаського футболу пробився до півфінальної частини турніру. Дивимося сюжет про цей поєдинок.
Знакова подія для Черкас та справжнє свято для вболівальників. Саме таким запам'ятається матч Славутич-Шахтар для черкащан. Ажіотаж у місті розпочався ще задовго до початку гри. Вболівальники очікували на чудовий матч та гідну гру від Славутича.
На футбол я йшла з бажанням побачити хорошу гру. Хочу, щоб наші гравці зіграли дуже достойно і хочу побачити дійсно хороший футбол. Я думаю, що шанси є завжди, і ми повинні надіятись на перемогу нашої рідної команди завжди, за будь-яких обставин, і ми будемо до кінця за них вболівати.
Уболівальницький бум відобразився на трибунах центрального стадіону. Вже на старті матчу футбольна арена була переповненою. Щодо гри, то черкаський Славутич досить гідно провів поєдинок. Черкаська команда протягом усього матчу думала лише про захист власних воріт. Натомість гравці Шахтаря постійно тиснули на ворота суперника, але відзначитися так і не могли. Втім, попри пасивну гру в нападі, Славутич мав свій небезпечний момент. Сергій Чеботарьов втік у контратаку, красиво обіграв Ілсіньо, пробив по воротах, але не влучив.
З часом донеччани почали нервувати. Керманич «Шахтаря» Мірча Луческу випустив на поле усіх своїх лідерів – Луїса Адріано, Едуардо та Тайсона. Але в основний час команда так і не забила. Досвід та клас «Шахтаря» дався взнаки лише наприкінці першого екстратайму, коли Едуардо зі штрафного відкрив рахунок. Після цього донецький клуб довів поєдинок до впевненої перемоги. Тайсон та Бернард підбили підсумок грі – 3-0.
Sigur că nu e interesat să joace în niciun fel.
Ми знали, що буде складний матч, готувалися до нього. Знали, що суперник відмовиться від атакуючих дій, але дуже добре організує свою оборону. Так і вийшло. З їхнього боку був рух, велика мотивація, дисципліна в захисті. Мене здивувало, що вони виконали настанову тренера від першої до останньої хвилини. Задоволений тим, що ми пройшли далі. І хочу привітати господарів з тією грою, яку вони сьогодні продемонстрували, коректною грою.
Попри поразку 0-3, футболісти Славутича трималися достойно. Майже 105 хвилин ворота черкаської команди були сухими. Тактика Юрія Бакалова ледь не створила сенсацію.
Я считаю, что сегодня мы выглядели против чемпиона нашей страны, обладателя кубка, одной из лучших европейских команд, это правда, да. Вот, я считаю, что на уровне, на уровне. А по поводу шанса, я же говорю, шанс он есть всегда, но насколько он большой, мне сейчас трудно судить. Счет вы знаете, поэтому, значит, шанса не было.
Перемога виводить «Шахтар» у фінал Кубка України, де команда зіграє з «Динамо», а Славутич 11 травня у рамках чемпіонату України на виїзді зіграє з Макіїввугіллям.
Відтак у фіналі Кубка України гратиме «Шахтар», ну а пару донецькому клубу складе київське «Динамо». Разом з тим, центральний стадіон Черкас за останній тиждень пережив дві історичні події. Спершу на ньому визначали переможця у рамках півфіналу Кубка України, а вже вчора був зіграний знаковий матч прем'єр-ліги. Справа в тому, що донецький «Шахтар» знову-таки приїхав до Черкас для того, аби зіграти поєдинок, який не зумів він зіграти у Луганську проти місцевої «Зорі». І саме тут, в Черкасах, на центральному стадіоні визначилася доля золота чемпіонату. «Шахтар» достроково став чемпіоном, обігравши у Черкасах «Зорю» з рахунком 3-1. Для свого чергового чемпіонства команді Луческу, який і став ініціатором проведення матчу в Черкасах, потрібно було брати бодай одне очко. «Зоря» ж мала вгризатися в суперника через перспективу єврокубків. Прекрасна інтрига фактично робила цей матч центральним у черговому турі прем'єр-ліги. От тільки біда, подарунка для черкаських вболівальників не вийшло. Матч, як і всі ігри професійних футбольних ліг цього вікенду, зобов'язали проводити з порожніми трибунами. А вболівальники побачили зіркових гравців, на жаль, лише біля автобусів.
Indiferent că
Ми раді перемозі і своєму чемпіонству, але ми засмучені тим, що не змогли зіграти такий матч з вболівальниками. Зараз немає сенсу, це вболівальники наші чи вболівальники Зорі або нейтральні вболівальники. Думаю, черкаські вболівальники заслужили сьогодні бути на трибунах.
Все ж, попри сувору заборону, дехто зумів протиснутися на трибуни центрального. Футбол дивилися з вікон стадіону, було й осіб 150, котрим дозволили подивитися матч із прес-зони. У будь-якому разі, всі, хто дивився гру, яка була добряче підігріта емоціями, розчарувалися на 12-й хвилині матчу. Тейшера прорвався фактично у воротарський майданчик і прокинув м'яч повз голкіпера Зорі. Бразилець впав у боротьбі з Шевченком, а арбітр не лише вказав на 11-метровий, а й гарячкувато вилучив воротаря Зорі.
Было там пенальти и была ли там красная карточка. Если это так, я готов извиниться, но мое мнение, что там этого не было. Если не так, пусть хоть раз судьи принесут свое извинение, а то им все можно ошибаться, они люди, а то, что команды страдают от этого, тренера, почему-то никто на это не обращает внимания и никогда об этом не затрагивает эти темы.
Гол з пенальті забив Адріано. Ще за 15 хвилин Адріано взагалі зняв усі питання. Бразилець використав прекрасну прострільну передачу Шевчука. 2-0. Правда, наприкінці тайму Зоря спробувала внести інтригу в матч. Штрафний по центру впевнено виконав Любенович. 2-1. Причому стандарт заробив корінний черкащан. Іван Петляк футболом почав займатися у Смілі. Наприкінці гри Шахтар все ж втілив свою чисельну перевагу у ще один гол. Кривдник Славутича Едуардо вдруге забив у Черкасах за останні 4 дні. Цього разу з гри і вже на доданих хвилинах. Таким чином Шахтар оформлює своє дев'яте чемпіонство. Цього разу в Черкасах.
Cred că am meritat.
Сьогодні ми заслуговували на перемогу. Ми віддали максимум сил для успіху. До того ж, ми грали вперше у сезоні за таких погодних умов. Було доволі спекотно. Я радий заслуженій перемозі.
Ну і задля того, аби повністю вже добити футбольну тему у нашій програмі, поговоримо ще про одну штуку, а це саме аматорський чемпіонат України з футболу. Відразу дві команди заявилися на цей турнір, які представляють саме Черкаську область. Це Білозірська Зоря та Ватутінське Ретро. Більше того, саме ці дві команди поборються за жадані путівки до фінальної частини аматорського чемпіонату в одній групі, в групі Б. І при тому, що минулої середи у Білозір'ї відбувся поєдинок саме двох черкаських команд у чемпіонаті України. Зоря та Ретро відіграла в нульову нічию. Відтак обидві команди зараз зберігають шанси за те, щоб поборотися за вихід до фінальної частини. Це, до речі, був лише другий тур. Дивимося звіт про цей матч.
Матчем проти ватутінського «Ретро» білозірська «Зоря» розпочала свої виступи в чемпіонаті України з футболу серед аматорів. Сама зустріч проходила за рівної боротьби. Між собою зустрічалися гідні один одного суперники. На правах господарів поля футболісти «Зорі» швидко зайняли центр поля. Білозірська команда намагалася грати першим номером, натомість футболісти «Ретро» свідомо віддали суперникові перевагу і практично весь матч провели у пошуках контратак. Втім, відзначитися у першому таймі не могла жодна з команд. Із плином часу господарі поля стали все завзятіше тиснути на ворота суперника. Зрештою, у «Зорі» почали виникати небезпечні моменти. Проте реальний шанс забити команда отримала наприкінці зустрічі, але пенальті не реалізував Тимофій Листопад. У підсумку жодна з команд так і не відзначилася. 0-0 зафіксувало табло у Білозір'ї.
Явно були на голову вище команди. Нічим не можу своїх хлопців щось сказати погане слово. Хлопці старалися, бачу. Ну, це футбол, пенальті не реалізували, скільки голів не забили. Ну, нічого страшного, будемо над цим працювати. Ще у нас попереду дуже багато ігор. Будемо якісь помилки будемо враховувати, на тренуваннях будемо працювати.
Таким чином, «Зоря» розпочинає чемпіонат із нічиєї. Для «Ретро» цей поєдинок є другим у сезоні. Тиждень тому команда відіграла свій перший матч. На власному полі «Ретро» переграло «Легіон» Житомира. Чотири очки у перших двох матчах вивели ватутінців на першу сходинку.
Тяжелая игра, но мы с тренерами поговорили, сказали, что для нас ничья будет, ну, отличный результат. Бодались, боролись и заработали нужное очко. Надеемся, что также будем продолжать. И задача выйти из группы с первого или со второго места.
Загалом у чемпіонаті України серед аматорів бере участь 22 команди, які входять до чотирьох груп. «Зоря» та «Ретро» потрапили до другої, де грають такі команди: «Легіон» Житомир, «Єдність» Плиски, «Авангард» Корюківка та «Колос» Ковалівка. У наступному турі «Ретро» на власному полі прийме «Авангард», а «Зоря» на виїзді зіграє з «Єдністю».
Тим часом у Черкасах змагалися юні борці. Відкритий чемпіонат області зібрав в обласному центрі 130 спортсменів з різних куточків Черкащини. Самі змагання були приурочені 69-й річниці з дня Великої перемоги.
Міцні, гнучкі та непоступливі. Все це про юних учасників відкритого чемпіонату Черкас із греко-римської боротьби. Змагання проходять на честь Дня перемоги та Дня визволення Черкас. Позмагатися між собою на черкаський килим завітало 129 спортсменів не лише з Черкащини, а й з інших міст.
Ці змагання ще носять величезну, мабуть, значимість виховну, патріотизм, виховання патріотизму. На цих змаганнях, на відкритті, і зараз вони присутні, ветерани спорту, ветерани Праці та діти війни, які родилися в 1941 році. На жаль, уже ветерани, які брали участь у вітчизняній війні, мають хвороби, мають травми і рани, що не можуть відвідати, їм важко.
Протягом дня у стінах спорткомплексу «Будівельник» боролися спортсмени 2000-2005 років народження. Спробувати себе на черкаський килим приїхали спортсмени з Кіровограду, Кременчука, Золотоноші, Звенигородки та Сміли. Найчисельнішою була група борців із Черкас. Для 13-річного Олександра Примаченка цей чемпіонат є черговим випробуванням. Нещодавно молодий спортсмен повернувся з чемпіонату України з Шостки. Там здобув бронзову медаль.
Ці змагання для мене є не дуже складними, ну, тому що я практично знаю всіх своїх суперників та, ну, мені буде легко боротися, я вважаю. На цих змаганнях я хочу досягти першого місця, ну, та стати чемпіоном своєї категорії.
Для юних черкаських борців ці змагання є одними з найрейтинговіших. Адже після чемпіонату України та чемпіонату Черкас таких відповідальних змагань поки не планують. Натомість дорослі борці вже готуються до важливих першостей. Наприкінці травня пройде чемпіонат України з греко-римської боротьби.
Ну і далі про знакові результати черкаських бодібілдерів та фітнесистів. Наші спортсмени прекрасно виступили на чемпіонаті України з фітнес-дисциплін, який відбувся у Львові. Більше того, саме черкащани були одними із тріумфаторами цього чемпіонату України і привезли додому відразу 12 нагород. Більше про результати наших спортсменів у наступному сюжеті.
Лише найсильніші та найкрасивіші з'їхалися до Львова, аби спробувати свої сили у Кубку України з бодібілдингу та фітнесу за версією IFBB. Черкащину на цих престижних змаганнях представляло 32 спортсмени. Чисельне представництво черкасців принесло свої плоди. За підсумками змагань наша збірна здобула 12 комплектів медалей. Традиційно черкаську збірну за собою повів Андрій Ященко. 47-річний бодібілдер більше 20 років займається улюбленою справою, про що свідчать його результати. Багаторазовий чемпіон України, майстер спорту СРСР та України вкотре підтвердив свій статус, випередивши своїх значно молодших суперників. Андрію Ященку не знайшлося рівних у категорії до 80 кілограмів. Черкащанин став володарем Кубка України.
Выступал я с сильными спортсменами, например, ребята, которые заняли второе, третье место, намного моложе меня, которые третьи, но вообще еще недавно был юниором, то есть как раз в самом пике карьеры, то есть 24 года, это как раз тот возраст, когда я первый раз выиграл Украину среди взрослых.
За словами бодібілдера, ці змагання були підготовчими до міжнародних стартів. Вигравши Кубок України, Андрій Ященко отримав право представляти країну на престижних змаганнях «Містер Олімпія», котрі влітку пройдуть у Чехії.
Честно говоря, я планировал этот Кубок Украины как проходные соревнования. Вот. И даже, в общем-то, не собирался их выигрывать. То есть я думал так, мне нужно было просто выступить и попасть в сборную, потому что на такой уровень соревнований, как Мистер Олимпия, можно попасть, только будучи чемпионом или хотя бы призером, то есть второе место на чемпионате Украины. Вот. Ну, если получилось выиграть, почему нет?
Непоганими результатами в Кубку України можуть похвалитися й інші спортсмени. Срібну нагороду з фітнес-бікіні виборола Оксана Давидова, а відомий черкаський бодібілдер Сергій Панчук у запеклій боротьбі здобув бронзову медаль у категорії до 95 кілограмів. Нині черкаські спортсмени готуються до наступних змагань.
Ну, такі то здобутки черкаських фітнесистів і бодібілдерів. Ну, дійсно, доволі солідний комплект нагород привезли наші спортсмени зі Львову. І є про що нам поговорити. Ну, і зрештою, не лише Андрій Ященко, який оформив золото, а ще й Сергій Панчук, який сьогодні у нас у студії прекрасно виступив на Кубку України у Львові. Сергій, от багато говорилося, і тренер говорив, і зрештою, і ваш колега Андрій теж говорив про те, що прекрасний виступ черкаських спортсменів. Ну, напевно, один із найкращих, ну саме якщо говорити про бодібілдинг за останні роки. От ваше бачення, за рахунок чого вдалося це зробити, і наскільки дійсно зараз черкаські спортсмени дісталися, скажімо так, тієї планки? От якщо говорити виключно про бодібілдинг, який ви представляєте.
Ну, значит, сразу вот я хотел бы отметить такой момент, что, несмотря на то, что, может быть, действительно мы выступили в этом сезоне хорошо и на фоне предыдущих сезонов с тех пор, когда бодибилдинг в Черкасах стал возрождаться, планировалась наша сборная еще масштабнее, еще сильнее. Но с учетом каких-то факторов, обстоятельств, некоторые из наших спортсменов отсеялись. Ну, хотел бы сразу отметить человека, который готовился, но в итоге сошел с дистанции, Ксенофонтов Саша. Но, несмотря на все, он нас до конца морально поддерживал, чем мог, помогал, потому что это была такая командная работа. Вот. В рамках данной федерации, FBB национальной, там, где мы сейчас выступали, откуда привезли награды, три человека, Айдашев, Ященко и я, вот что-то успели добиться чего-то, что-то где-то выиграть. Вот, моя бронза, которая, может быть, ну, не совсем еще доволен, но это уже так. Все впереди. Я дебютировал же в взрослой открытой весовой категории. До этого все было юниорство, юниорские чемпионаты и кубки. Вот. Ну и возвращаясь к вопросу, Действительно, в этот сезон показал, что черкасская школа бодибилдинга, в частности, она, как и издавна, считалась одной из сильных, из сильнейших. И сейчас мы на пути к восстановлению исторической справедливости. Возможно, уже к чемпионату Украины, который будет осенью проходить здесь же непосредственно в Черкасах, мы выставим еще более сильный состав и будем брать уже все свои весовые категории.
А ще значно сильніший склад. Це яким чином? Тобто на Кубок України що, не всі найсильніші поїхали? Чи найсильніші мається на увазі ще форму наберете?
Ну, во-первых, да, мы же тоже не стоим на месте. Ну, кто меня знает, кто следит за моими страницами в соцсетях, видели, как в 2013 году я просто отдыхал, брал отпуск и потом делал такой коллаж из фотографий период реабилитации с 10 октября полгода до непосредственно до старта во Львове. Прошло полгода, я, не знаю, с 83 килограмм обычной формы вернул то, что видно на сцене, то, что видно сейчас в студии. Ну и дайте еще полгода. Лично я хотел перейти в супертяжелую категорию и сражаться уже с нашими украинскими мастодонтами, как Кудлай, Ковалев, ну, кто там еще не побоится выступить.
Слухай, ну от ти зараз виступаєш з категорії 95 кілограмів, да, говориш про суперкатегорію. От тут так само, як і в боксі, да, найвища категорія найцікавіша і, в принципі, найвище реноме переможців, чи як?
Вообще, психология человека такова, что если не участвовать в чем-то, то хотя бы следить за тем, что представляет такую вот супермассивность, переборы во всем. Да. Вот понятно, что, возможно, в боксе, если сравнивать, интересно посмотреть технический бокс Роя Джонса младшего. Да, он там на протяжении 12 раундов без устали там машет кулаками, перчатками, просто в хлам их рвет, то же самое, что и с соперниками происходит. Но почему-то все всегда стараются смотреть Кличко, Тайсон, Леннокс Льюис, которые одним ударом хорошим могут попасть, и вот ради этого удара все покупают билеты. Он, может быть, произойдет в первом раунде, может быть, в 12-м после Рубилова, Масилова. В бодибилдинге тоже, когда выходит спортсмен ростом 165 и весом 85, он кажется крупным. И сопоставимо с ним такие же. Это конкурентная борьба. Если человек выйдет 180 с весом 80, он будет худой и высокий. Если 165 с тем же весом, понятно, что он шарик, и он собраннее, пропорциональнее, красивее. Но если поставить такой же 165 и 180 с весом 105, ну тут Голиаф и кто там еще мелкий был рядом. <laughs> То есть абсолютно понятно, что несопоставимо. И когда на сцене стоят вот такие вот огромные дяди, это привлекает внимание всех, все стараются посмотреть то, что больше, красивее, массивнее.
И даже люди, которые в этом что-то понимают, они знают, какой ценой нужно поддерживать большую массу. И, то есть уже тоже элемент какого-то уважения и поражения, не так выразился, поражаются, люди поражаются тому, как можно поддерживать такую форму и выходить на сцену с такими габаритами.
Слухай, от зараз ти згадав про сантиметри, да, там 160, 180. От коли людина починає займатися цим видом спорту, да, можливо, десь там в тренажерному залі тренер побачив, чи, можливо, у нього є власне бажання. Можна сказати, що от це буде чемпіон з цього хлопця, а з цього не буде. От і яким чином взагалі приходить в цей вид спорту?
Если тренер грамотный, у него глаз наметан, совершенно верно, да. Приходит парень, ну, если это билдинг, приходит девушка, если это бикини или фитнес, по форме видно, то есть структура мяса, там костяк какой-то, понятно, что человек генетически одарен или нет. Вот в этом смысле еще отдельно еще отмечу Миша Кисляков, фитнес-директор спортклуба «Матрикс», где я сейчас тренируюсь, и который является моим подопечным и партнером. В этом году он тоже на Кубке Украины дебютировал в нашей федерации, в национальной, в IFBB. И причем очень успешно. Он выступал в категории классический бодибилдинг до 175 сантиметров. Там есть своеобразные формулы. Нужно четко подгонять массу под рост. У него рост 175, это значит минус 100 и плюс какой-то допустимый зазор, плюс 2-3 килограмма. Точно не помню. То есть там соблюдается эталонность фигуры, как предоставлено, возможно, на статуэтке. То есть узкая талия, что-то там, ну, предплечье, то есть ничего лишнего. В этом плане, опять же, возвращаясь к вопросу, видно. Я смотрю на Мишу, у него узкая талия, у него там колени, связки, суставы, все гармонично смотрится. Добавляем мясо в спине, в груди, все, он выглядит замечательно, он может выступать, претендовать на высокие титулы. В принципе, так и получилось. Я предложил ему перейти в категорию бодибилдинга. Он остался доволен, я остался доволен, все остались довольны. И опять же, на чемпионате Украины, я думаю, он, уже заявив о себе на этом кубке, тоже сможет подниматься по ступенькам выше и выше.
А відразу після Кубка України ти з'їздив на комерційний турнір в Донецьку область, при тому посів шосте місце. Так, лише Чому так? На Кубку України?
Подождите, смотри, Здесь римская цифра 6, да? Если прикрыть пятерочку спереди, смотрится очень даже правильно.
<laughs> В принципі, да.
Да.
А може, це ви домалювали просто?
Может быть, так что какая-то ошибка, возможно, произошла. Причем, опять же, в моих соцсетях я просто отметил, написал, что возвращаюсь из Донецка, в последних лучах там с этим кубком, там я его целую немножко, все люди поголовно поздравляют. Причем я не говорил, что я что-то выиграл. Просто я с кубком, А мне так приятно, я даже не говорю: «Ой, перестаньте вы, что тут».
Але кубок, да, сам факт.
Просто приятно, все поздравления поголовно. Ну, вот, причем шестое место.
А різниця між офіційним Кубком України і комерційним турніром?
Самое главное и то, что меня сподвигло на это, это призовой фонд.
100 тисяч гривень.
<laughs> Ну, нельзя так сказать, нам не оглашали.
Ну, я знайшов засоб масової інформації.
Это было в 2013 году. В этом году по-другому.
ось так.
Здесь добавили еще одну категорию бикини. Раньше был только фитнес и бодибилдинг. То есть в этом году пока что призовой фонд не оглашался. Но в конвертах за шестое место я заработал гораздо больше, чем планировал.
Скільки?
Одну бумажку номиналом 100 долларов. И это шестое место.
Шосте місце. І стосовно, до речі, цього виду спорту. От люди, які професійно займаються будь-яким видом спорту, ну, особливо це командний вид спорту, вони реально заробляють гроші. В бодібілдингу можна заробляти гроші?
Можно.
Можна.
Только надо уметь и знать как. Понятно, что не на турнирах. И не в нашей стране, и не на наших турнирах. Но если правильно подойти к вопросу спонсорства, к рекламе, что мы сейчас и будем активно с Мишей Кисляковым, который я уже отмечал, пытаться делать в подготовке к чемпионату Украины, будем как-то пробивать эту колею, пытаться как-то зарабатывать, чтобы хоть достойно выступать.
Окей, і останнє питання. Черкаси будуть приймати чемпіонат України. Так, це буде восени. От ваше бачення саме розвитку виду спорту, ну так, коротенько, да, ваше бачення розвитку виду спорту саме на Черкащині і ось домашні чемпіонати України, наскільки впливають, наскільки є імпульсом?
Ну, любой спорт, он развивается за счет рекламы. В футболе вертятся большие средства, потому что это самый популярный вид спорта, и все рекламодатели, спортивные бренды, там Adidas, Nike, что угодно, до продуктов питания вкладывают деньги в то, чтобы спортсмены там одевали их бренды, носили, ели их продукцию. Люди это видят, покупают, и тем самым те же самые спонсоры зарабатывают. То есть такой оборот средств. К сожалению, пока что фитнес, бодибилдинг Не имеет такой популярности среди масс, чтобы рекламодатели вкладывали средства в развитие нашего спорта. Но можно посмотреть хотя бы на тенденцию, как открываются тренажерные залы, хотя бы в Черкасах, хотя бы под Черкасами, сколько их уже. В любом районе уже по 2, 3, иногда и 4, и причем один какой-то хедлайнер своего района. Масса тренажерных залов, возможно, это приведет к тому, что появится приток денег, можно будет на этом зарабатывать. А если мы будем на этом зарабатывать, мы будем тратить на себя много и будем достойно выступать.
Сергію, ну я бажаю вам перемог, кубків і аби ось ця римська п'ятірочка зникла вже на чемпіонаті України восени <laughs> тут в Черкасах. Спасибі, що завітали.
Она сегодня вечером исчезнет, да. Но я понял пожелание, спасибо, это приятно.
Спасибі, що завітали до нас в студію. Ну а нам залишається лише попрощатися і побажати вам, нашим глядачам, перемог і побільше успіхів не лише на спортивних майданчиках, а й в житті. Хай щастить.